Гоне чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає.
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Цього дня у фоє Центру культури і дозвілля Попільнянської селищної ради відбувся урок пам'яті про героїв Крут для дорослих та дітей. Після виступу Володимира Гайдая усі поринули в історію тих часів. У кінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року уряд Радянської Росії розпочав відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Більшовиків дратувало проголошення Україною самостійності. Тож Москва створила у Харкові окремий український червоний уряд, який і оголосив війну незалежній частині держави. Наступ більшовиків українське військове командування очікувало з Полтавського напрямку. Саме туди скерували свіжі та найбоєздатніші підрозділи, але наступ почався з іншого боку. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого станцію Бахмач на Чернігівщині, важливий залізничний вузол на кордоні У Ен Ер і Росії, охороняв загін першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до них надійшло підкріплення з Києва – перша сотня куреня студентів січових стрільців. Це були студенти Українського народного університету, Київського університету Святого Володимира, нині імені Тараса Шевченка, гімназисти старших класів. Вони зайняли оборону біля станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва. Вранці двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався наступ більшовиків на станцію Крути. За різними даними, їх було від чотирьох до шести-семи тисяч. З українського боку в бою під Крутами брали участь триста-шістсот бійців. Бій тривав кілька годин. Були відбиті декілька атак, бойові втрати більшовиків складали до трьохсот убитих, а ще поранені, полонені.
Аби уникнути оточення, українські війська віддали наказ відійти. Тоді, відступаючи, частина студентської сотні потрапила в оточення. Взвод у сутінках втратив орієнтир і вийшов на станцію Крути, яку вже зайняли червоноармійці. Близько тридцяти юнаків взяли в полон, катували, а потім стратили.
Ой, ви крути, ой, ви крути, біль мого народу, віддали життя герої за нашу свободу.